Так, отже, я вам покажу найшвидший вид закріпки, якщо ви вишиваєте непарною кількістю ниток і не можна зробити стандартну петлю. Дивіться, доведеться перевертати вишивку, і ви берете саме той хрестик на канві, який вам потрібен, з якого потрібно починати вишивати. І робите просто такий прокол маленький, щоб голочка не виходила з лицевої сторони, або виходила ну зовсім-зовсім мінімально. Отже, робите такий стібочок, залишаєте маленький хвостик, невеличкий. І робите ще раз стібочок. Бачите, зробили, і все, нитка вже тримається. Вже вам цей хвостик якби і не потрібен. Його можна одразу просто відрізати. Можна при бажанні вишивати далі і ховати його. Хоча, в принципі, ну, мені він не потрібен. Я його відрізаю, а оті зовсім малесенькі ниточки, які залишаються, вони потім десь сховаються під вишивкою. І просто далі ось цього хрестика, бачите, тут нічого не видно. З цього хрестика починаю собі спокійно далі вишивати. Зараз зроблю декілька стібочків, і ви побачите, що нічого не видно. Вертаюсь назад. Ну, ось. Ось, бачите, нічого ми не бачимо, що з тої сторони. Тут все охайненько, гарненько. І так само охайненько, гарненько у нас на звороті. І ось я десь підгледіла цей вид закріпки, він мені дуже сподобався, він дуже швидкий і дуже зручний. Тож користуйтеся і думаю, ставте лайки, думаю, вам буде зручно і сподобається.